У маршрутці симпатична жінка звертається до чоловіка, який не зводить з неї очей. Чоловіче, мені на наступній зупинці виходити, може, ви все ж таки мене одягнете вже? Ой, лікарю, я навіть не знаю, як мені висловити вам свою подяку. Голубонько, не морочіться ви з таких дрібниць. З того часу, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою. Петре, як по-твоєму, що спільного між одруженим чоловіком і мухою, що сіла на липку стрічку? А те, що довкола їх двох солодко, але ні пожерти, ні полетіти вони, на жаль, не можуть. Лікарю, а як довго я ще лежатиму у вас тут? Ну, я думаю, що скоро ви нас покинете. Чекайте, це в якому сенсі? У хорошому, пацієнте, у хорошому. Тітко Соня, скажіть, а кохання та закоханість – це одне й те ж саме? Ну, звичайно ж ні, Фірочко. Закоханість – це коли він ідеал, сама досконалість, і ти без розуму від нього. А кохання – це коли він козел, але тобі іншого й не треба. Чоловік повертається раніше часу з роботи, а дружина лежить у ліжку. Ти чого це розляглася? Та серце щось прихопило, збігай в аптеку, купи ліки. Чоловік починає збиратися до аптеки, заходить до сусідньої кімнати, а там син сидить. Він запитує: а ти чого тут сидиш? А там у вас у спальні, у шафі дядько Василь ховається. Чоловік повертається до дружини, відчиняє шафу, а там сусід. Він і каже: Василь, твою матір, у мене дружина серцевим нападом лежить, а ти тут як мале дитя з сином у хованки граєш. Хлопець на вулиці підходить до незнайомої дівчини та запитує: Дівчина, вибачте, можна вас на хвилинку? Вибачте, молодий чоловік, але в мене погодинна оплата. Проходить чемпіонат із страходрому. Коментатор каже: значить так, першим у нас виходить американець, рахуємо, перша, друга, третя, все, видихся американець. Наступним у нас виходить англієць. Рахуємо, перша, друга, третя, четверта, п'ята, десята, все, видихся англієць. Наступним у нас виходить грузин, рахуємо, перша, друга, третя, п'ята, десята, права трибуна, ліва трибуна, господи, да зачиніть хтось двері у коментаторську. Одна подруга запитує в іншої: слухай, мене безсоння вже так замучило, як у тебе справи зі сном? У мене все чудово, сплю як убита, кілька разів навіть крейдою обводили. Хлопець у ліжку каже дівчині: знаєш, я почуваюсь якимось зоофілом. Це чому? То тому, що трахаю свого зайчика.